нуль один мінімальна поразка. Так здавалося, що один м'яч може вирішити долю цього поєдинку. Ви свої сьогодні моменти не знайшли, але де б могло б це бути, де б могли б їх знайти?
Ну, предпосилки були, де могли на біля воріт суперника, так що десь там не розпорядилися, десь нервово не зупинили м'яч, десь неправильне рішення, так що, ну, грали до рівних команди, вирішив епізод, вирішив, можна так сказати, випадок, того, що як ми так подавали, так само суперник подавав ці нагнітання, і з нашої сторони були суперник, але Андрій підскользнувся і Ден забив гол, і от цей випадок. Не підскользнився Андрій, не, може би не було цього гола. І, на, на мою думку, ми на, на другий тайм вийшли краще грали, ніж перший тайм. Початок другого тайму до гола у нас виглядав краще, ніж перший тайм. Але е, хочеться сказати, що е, може, слава Богу, що ця серія закінчилась, тому що вона, вона мені, на мою думку, вже почала давити на футболістів, може і на тренерів, тому що ми стали більше зажиматися, менше розкутіше грати, тому що це в пресі, це в нас в колективі, що це воно триває, що з квітня місяця команда не програє вже тринадцять ігор, це суперсерія, так що і команда трошки в такому стані перебувала вже нервовому, на мою думку. Може і, може і добре, що це сталося, що на, на силу ми видихнемо і може знову, з, знову з першого кроку почнемо, може, іншу якусь історію.
З якого моменту ви відчули, що ця серія десь тисне на футболістів? Це вже протягом цього чемпіонату, цього сезону?
Я думаю, з ігри з Вереса це почалося, того, що ми мало створили, ми грали непогано, але ми не були такі, більше думали, як не, ну, не пропустити. І так само сьогодні. Думаю, що як ми не налаштовували, але все рівно в нас під, ну, підсознанні ми думаємо, що не програємо і ця серія продовжиться. Так що, от мені от так кажеться, що іменно оці дві ігри, отакі вони, тим паче більше дуже розмов про Колос, це, це давить. Ну, команда в перший раз перебуває в, в такій стадії, можна сказати, де не програє, де знаходиться на, на вершині таблиці. Так що психологічно це може і мішає футболістам більше грати в футбол.
Ви зазначили, що футболісти сьогодні багато ковзали. Я від вас це чув протягом матчу в різній формі. Гравці виходили на передматчеву розминку, бачили, яке поле, і при тому, що це не одного футболіста стосується, наскільки я розумію. Чому не підібрали бутси?
Ну, це буде зараз розмова, серйозно, в мене ще не було, зараз команда чекає.
Не знаю, це не професіоналізм, тим паче в моє буття футболістом не було міксів, чи там були або тринадцятишипові, або шістишипові. У них вже є вибір, вони можуть вибирати з цих бутс різних, можна так сказати, моделей. Не знаю, зараз будемо розмовляти, тому що дуже багато. І, по-перше, ми і в першому таймі створили собі гострий момент із-за того, що Еліас підскользнувся. Так що, ну, це буде серйозна розмова, бо це не професіоналізм.
Андрію, ну було простежилось так протягом цього поєдинку, що певна така сонливість була вашої команди з перших хвилин, десь, можливо, не виспалась, десь, можливо, до кінця не налаштувалася. Чому так важко Колос входив сьогодні у гру?
Я думаю, що це ваша суб'єктивна думка. Я думаю, що ми з перших хвилин старались атакувати, створювати моменти. Якщо вам так здалося, то це вам так здалося. У нас, у нас були свої плани на цей матч, і гадаю, що ми непогано діяли і в першому, і другому таймі. Не вистачило десь в третій, в третій частині, в завершальній. Передгольового пасу не вистачило, і думаю, що в цьому і проблема цього матчу.
Які плани були перед цим поєдинком? Ну, активно, певно, розпочати, так як розпочинав Колос протягом цього всього чемпіонату, але от, ну, не вдалося, здалося так.
Не знаю, у нас завдання перемагати кожен матч, і з таким завданням ми підходимо, в принципі, до кожного матчу, і «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» не був винятком. Підходили до цього матчу лише перемагати і здобувати залікові пункти. Вийшло так, що не змогли ми сьогодні перемогти, але я думаю, що ми зробимо правильні висновки і будемо рухатись, будемо рухатись тільки вперед і будемо готуватися вже до наступного матчу нашого.
Руслан Володимирович зауважив протягом матчу, що дуже багато ковзали футболісти. От суперник перевзувався навіть, тому що не підбирали буци. Як ви от по грі відчували, так застало зненацька вас поле?
На розминці було відчутно, що слизько на полі, і ми підбирали, підбирали взуття вже індивідуально, кому як зручно. В принципі, я думаю, що це такий індивідуальний момент, і хто як міг, так і е, налаштовувався на цей матч, і в плані підбору бутс також.
Наскільки вдалося дізнатися, сьогодні Колос в день гри приїхав з Києва до Житомира. Ну, була дуже неспокійна ніч сьогодні в столиці України. От цікаво, як всередині команди ви пережили це, ну, взагалі, як ця ніч минула для вас?
Е, з Ковалівки ми добирались до Житомира. В Ковалівці відносно тихо було сьогодні, то нас, в принципі, це не зачепило, на жаль, зачепило інші області, інші міста. І так сталося, що ми були плюс-мінус в безпеці.